Сьогодні я покажу, що робити, якщо не приходять сповіщення через повідомлення на е, iPhone. М-м. Для цього спочатку треба перевірити, чи не увімкнений у вас зліва режим на самому телефоні "Не турбувати". Перевірте, увімкнений він чи ні, бо якщо увімкнений, то вам не будуть приходити сповіщення зі звуком. Далі перевірте, чи не увімкнений у вас режим сну або режим "Не турбувати", бо якщо увімкнений той чи інший, вам також не будуть приходити сповіщення. Далі, якщо це не допомагає, то треба зайти в налаштування і знайти тут сповіщення Sounds and Haptics. І відповідно перевірте тут, чи увімкнений у вас звук, е, е, і відповідно так далі. От якщо це не допомагає, тоді дивіться вже в додатку повідомлення, і тут увімкнений чи у вас звук. З вами був, якщо не допомогло, спробуйте ще також перезавантажити телефон. Зовсім забув. От це теж може вам допомогти. Всім бувай!